Автопарк Київ, нове надходження. Багі Segway двадцять першого року. Модель Villain. Літровий на сто п'ять кінських сил. Повний привід обов'язково. Ви тільки подивіться на цього красеня. Є фаркоп, передня лебідка. Так, тут все стопи, повороти, сенсорний екран. п'ятсот шістдесят кілометрів пробігу. Стан ви самі бачите, майже новий. По питанням придбання цього красення в автопарк Київ, Сумська два А. Є можливість продати вам такий новий-новий, прямо в плівках. А це у нас тестовий варіант. Запрошуємо на тест-драйв.